Буде присвячений темі алюміній. Давайте розпочнемо із загальної характеристики алюмінію за його положенням в періодичній системі хімічних елементів. Отже, він знаходиться в третій групі, головній підгрупі, бо він від центру клітинки ліворуч, це головна підгрупа. Третій період, цей період малий, його вищий оксид алюміній два О три буде утворюватися. Далі в нього порядковий номер тринадцять, це означає, що в нього тринадцять протонів, тринадцять електронів. Щодо нейтронів двадцять сім мінус тринадцять – це чотирнадцять нейтронів. Він є П-елементом, типовий метал, але з амфотерними властивостями. Тобто у нас натрій потужний метал, магній вже пасивніший метал, бо в нього два спарних електрони на зовнішній орбіталі, а в алюмінію на зовнішній орбіталі три електрони. Один з них не спарний, але в збудженому стані їх три неспарних. Тому валентність в алюмінію постійно три буде. Також він більше віддає електрони, утворюючи десять, маючи десять в собі електронів. Більш стабільніша його структура, тобто від що відповідає інертному елементу неону. Ми бачимо, де знаходиться алюміній. Давайте це ми також розглянемо. Також ступінь окиснення відповідає валентності, тобто три, плюс три. Щодо поширення в природі, ми бачимо, що алюмінієва руда міститься в бокситах. Алюміній є найпоширенішим металом на землі. Його вміст в земній корі вісім відсотків за масою, це перше місце серед металічних елементів і третє серед усіх елементів. Через високу хімічну активність у вигляді простої речовини алюміній в природі не трапляється. Він міститься в багатьох сполуках, утворюючи ґрунти, глиноземи, боксити. Також алюміній є у складі мінералів, зокрема коштовного каміння. Спричинене забарвлення цих мінералів невеликими домішками оксидів певних металічних елементів, наприклад, в рубінах це хром, в сапфірів титан та ферум. Ось ми бачимо А це як виглядає берил, Б аквамарин, В рубін, Г сапфір, Д смарагд, Е корунд, Е топаз. Корунд поступається за твердістю лише алмазу. І ви зустрічали корунд на наждачному покритті. Наждачний папір покритий корундом.
кристаликами корунду. Незважаючи на поширеність, у природі алюміній не міститься в живих організмах і не бере участі в метаболізмі. А в Україні є великі поклади алюмінієвої руди у вигляді бокситів і глинозему в Приазов'ї та на Закарпатті, в межах українського кристалічного щита, тектонічної смуги, яка простягається вздовж середньої течії Дніпра на відстані понад тисячу кілометрів, завширшки двісті п'ятдесят кілометрів. Щодо фізичних властивостей по алюмінію ви бачили, наприклад, алюмінієва фольга. Алюміній – парамагнітний сріблясто-білий метал, ковкий, легко витягується в дріт, гарно проводить відповідно електрику, добре піддається формовці, утворює фольгу. Температури плавлення та кипіння, бачимо, належить до групи легких металів з густиною дві цілих сім десятих грам на сантиметр кубічний, виявляє високу тепло- та електропровідність, шістдесят п'ять відсотків від електропровідності міді, а також високу світловідбивну здатність. Щодо хімічних властивостей, то ми вже з вами стикалися, як алюміній контактує з киснем, це його корозію, це алюміній два О три. Утворюється також взаємодія з неметалами, наприклад, з йодом, яскрава реакція відбувається, алюміній йодид, утворюється алюміній трьохвалентний, а йод – це галоген з валентністю один. Тобто йод по легкій сполуці, тут валентність його один. Далі переглянемо, як він контактує із кислотами. Тобто із розбавленими кислотами він типовий метал своєю валентністю три. Щодо концентрованих кислот сульфатної та нітратної, то відбувається пасивація, коли холодна, наприклад, нітратна кислота. Щодо реакції, то типовий достатньо активний метал, більше себе поводить як метал з сульфатною кислотою, це він себе поводить як слабкий метал, тобто С О два виділяє. Також, так як алюміній є амфотерним, то він здатний взаємодіяти з лугами і розчинами лугів, утворюючи комплексні сполуки та виділяючи водень. Щодо реакційної здатності, то алюміній дуже активний, наприклад, це алюмотермія, так звана, коли алюміній відновлює інші метали завдяки своїй активності при нагріванні і утворюється чистий метал, наприклад, манган та алюміній оксид. Він гарний відновник. Щодо застосування алюмінію, то він в великих кількостях в металургії використовується для добування менш активних металів методом алюмотермії, цінним конструкційним матеріалом, він відносно легкий, Відповідно, використовується в великих масштабах, але достатньо міцний. Тому з алюмінію виготовляють легкі довговічні будівельні конструкції. Багато алюмінію потребує авіаційна промисловість. Дюралюмінієм обшивають корпуси літаків. А дюралюміній – це у нас сплав алюмінія. Пилоподібний алюміній та деякі його сполуки використовують як тверде ракетне паливо. Алюміній легко піддається штамповці, він стійкий до корозії, а його сполуки не токсичні. Завдяки цьому з алюмінію виготовляють столові прибори, посуд, бляшанки, кухонні гаджети. Через свою високу відбивну здатність та легкість напилення алюміній є ідеальним матеріалом для виготовлення дзеркал. Суміш алюмінію з ферум-тривалентним оксидом називається термітом. Використовують для зварення залізничних рейок та труб. Ось така тема, що стосується до алюмінію. Також, як виглядає реакція взаємодії алюмінію з йоном, достатньо, знову ж таки, яскрава реакція. Також алюміній здатний взаємодіяти з водою з утворенням свого гідроксиду та водню. Саме гідроксиду.